Виконуємо номер п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть добуток. І два завдання. Приступаємо до виконання. У нас у чисельнику і знаменнику многочлени. Розкладаємо їх на множники. М квадрат відняти чотири ем додати чотири. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас формула. А квадрат відняти два а б додати b квадрат. Квадрат різниці. У ролі А у нас виступає m, у ролі Б виступає два. Тому маємо m відняти два в квадраті. Квадрат пропустила. Знаменник також у нас у, тільки квадрат суми, поставлю знак плюс. У ролі А у нас виступає m, у ролі Б три. Тому маємо m додати три у квадраті. М квадрат відняти дев'ять – це у нас різниця квадратів, дорівнює добутку різниці на суму. А в знаменнику винесли три спільний множник за дужки. Ну і тепер наші дроби готові, можемо множити. Я подам m відняти два в квадраті через добуток і множу на різницю m три і на суму m три. І в знаменнику аналогічно. M додати три в квадраті подам через добуток. Ну, а тепер скорочуємо. M відняти два, m додати три. В чисельнику маємо добуток m відняти добуток різниці ем два на суму на різницю ем три. В знаменнику три помножити на суму ем три. Завдання друге. У чисельнику у нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, дати квадрат другого виразу. Це квадрат різниці х і п'ять. Знаменник не, не змінюється, у нас немає подвойного добутку, тому переписали. Тепер у чисельнику другого дробу у нас сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку двадцять сім – це три в кубі. Суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
І двадцять п'ять відняти х у квадраті, це у нас винесемо знак мінус за дужки, і це буде х квадрат відняти двадцять п'ять. І тепер іще раз перетворення, множимо мінус на мінус, буде плюс. І зразу буду множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, і х квадрат відняти двадцять п'ять розкладу, розкладу на множники. Квадрат різниці х і п'ять подаю через добуток, множу на суму х і три і на тричлен. У знаменнику тричлен множу, розкладаю на множники. І ще раз повторю, мінус на мінус у нас буде плюс. Х відняти п'ять на х додати п'ять. І тепер скорочуємо. Тричлен скорочуємо. І тепер різницю х і п'ять. В чисельнику маємо добуток різниці х і п'ять на суму х і три. А в знаменнику різниці, ось сума х і п'ять. Номер п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.